Дорогоцінні брати і сестри, ось ми стоїмо на порозі довгоочікуваного Різдва. Здавалося б, нам зараз не до свят, адже завжди нам свята асоціювалися з якимись застіллями і з зустрічами своїми близьких і рідних. Ми завжди Різдво зустрічали у колі своїх друзів. І з багатьох причин, і зрозумілих причин зараз це неможливо. Але Різдво – це про інше. Різдво – це народження твого особистого Спасителя. Разом з Різдвом ненависть перетворюється в любов, злість перетворюється в милосердя. Ніч, яка асоціюється нам зі злом, перетворюється в день, яке нам символізує добро. І розпач, і наша зневіра перетворюється у крепку віру в Бога, крепку віру в самих себе і крепку віру в того, що добро переможе.